Усім доброго суботнього ранку. Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні, як завжди, субота і у місті Луцьку суботній ринок.
Морква двадцять гривень.
Добрий день вам!
Доброго дня!
Розкажіть на ціни на тортики.
Ті, що були сто п'ятдесят гривень, любий шматочок.
сто п'ятдесят гривень, а яйця домашні?
Любий шматочок. Яйця по вісімдесят, це маленькі.
Угу. Молоко.
Молоко двадцять гривень літр.
Так, ну не важно.
Скільки? двадцять, двадцять гривень, а зрозуміло, зрозуміло.
двадцять гривень пів літра.
А горішки лущині?
Горішка двадцять гривень.
Так, бачу, бурячки двадцять гривень, морква.
двадцять і морква. Та сама ціна.
Та сама ціна. Всього гарного вам продажу.
Вам хорошого нового року.
Щасливо. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, скільки сметана коштує?
сто двадцять за півлітри.
Сепараторна, так?
Сепараторна сметана сто двадцять.
А сир?
Сир теж сто двадцять за кілограм сепараторний.
сто двадцять гривень кілограм.
Молоко шістдесят за півторачку.
Молоко ши... А сироватка?
Сироватка дванадцять гривень.
Угу. дванадцять гривень ця бутилка.
Да, ця бутилка дванадцять гривень.
Я зрозуміла, дякую. Так, тут бачимо сало сто вісімдесят гривень, сто сорок гривень, внутрішній жир п'ятдесят гривень. А скажіть, скільки м'ясо коштує?
Так само, як і минулий раз, сто шістдесят, сто сімдесят.
сто шістдесят і сто сімдесят гривень. Сало і м'ясо свіженьке і дуже гарне. Підходьте та купуйте. А ми з вами будемо дивитися далі, що в нас сьогодні є на ринку. Так, що нас сьогодні привезли? Бачу, тут є... Добрий день.
Доброго дня.
Бачу, є фреш. Скільки коштує баночка фрешу?
шістдесят.
шістдесят гривень. Це навіть і салат привезли.
Ну так.
Молодець. А отака кашанка.
А кашанки вже немає, тільки лишився один ото шматочок.
А скільки була коштувала?
По сто.
По сто гривень. А огірок квашений?
дев'яносто.
По дев'яносто за кілограм.
Так.
Всього гарного продажу, щасливо.
І вам всього доброго.
Так, будемо дивитися далі, що в нас сьогодні. Бачу, що є яйця, але вже сьогодні такої великої черги немає за яйцями. Яйця коштують навіть ось дрібненькі по тридцять п'ять гривень, а крупніші ціна, зараз я вам скажу, крупніші коштують шістдесят гривень за десяток. Капуста. Капуста, щось ціни не видно, йдемо далі дивитися.
Ящиків немає, якби я.
Так, тут дуже багато м'ясних продуктів.
Хай вже і так он стрільнули на це, вже в нас, бачу, розширяємося.
Чуєте, а де то я діла цього?
Пробку.
Скільки такий салтисон?
сто п'ятдесят кілограм.
Домашній, так?
Да.
А ковбаса?
Пече. Нема триста.
триста гривень коштує, так? Все, дякую вам.
Що ви дивитесь?
Так, далі бачу, м'ясних продуктів є багато. Друзі, нагадую, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, тут бачу, яблучка є по тридцять гривень, домашні гарні є яблучка.
Так, капусточка тридцять п'ять гривень, п'ятнадцять гривень коштує е, гарбуз, морква двадцять п'ять і селера п'ятдесят гривень за кілограм. Так, тут бурячок двадцять гривень, горішки коштують п'ятдесят гривень, яблучка тридцять п'ять. Дивимось далі. Тут брюссельська капуста по п'ятнадцять гривень за сто грам. Так, далі що в нас тут є сьогодні? Ось такий жир, банка вісімдесят гривень. Добрий день. А скільки такий бочок?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А м'ясо?
двісті.
По двісті. Це таке хороше відбірна шинка, так? Так.
Це шия.
А, шия це? Угу, зрозуміло, дякую. Так, йдемо далі дивитися. Сьогодні базар насичений, але людей щось не дуже багато. Тут теж є яйця по п'ятдесят гривень. Вже ж багато великої черги за яйцями немає. І будемо дивитися далі, що в нас сьогодні є на ринку. Бачу, що є сметана сепараторна. А яка ціна сметани?
сімдесят баночка.
сімдесят, це не сепараторна, так? Зрозуміло, сімдесят гривень, не сепараторна сметана. Що у нас сьогодні далі? Привезли людей щось не дуже багато. А напишіть, будь ласка, в коментарях, яка погода у ваших містах, тому що в місті Луцьку практично немає зими. Бачу груші. А яка ціна груш?
сорок п'ять, шістдесят, вісімдесят.
сорок п'ять, шістдесят і сімдесят гривень коштують свіжі груші. Так, дивимось далі. Що в нас ще сьогодні є на ринку? Бачу, що сьогодні багато молочних продуктів. Ось бачу, є птиця. А яка ціна за качку за кілограм?
Це гуска двісті.
А, гуска коштує двісті гривень кілограм. Так, тут у нас лежить домашнє масло, але немає. А чи є це масло ваше?
Це наше.
А скільки?
триста вісімдесят гривень.
триста вісімдесят за кілограм домашнє масло. Хто запитував, можна підходити і брати. Тут у цих господарів все дуже гарне. Бурячок, картопелька так само двадцять п'ять. Дуже-дуже все гарне, домашнє. Цибулька двадцять п'ять і тридцять п'ять червона.
двадцять п'ять і тридцять п'ять.
Гарного вам продажу, щасливо. Так, яблучка тридцять п'ять гривень. Тут багато теж ось капуста є. Квашена п'ятдесят гривень, баночка літрова.
Хурма коштує вісімдесят п'ять і дев'яносто п'ять, а апельсинчики вісімдесят п'ять гривень. Так, дивимось далі, що в нас сьогодні є. Щось не дуже людяно сьогодні. Не прийшло багато людей на ринок, але бачу, що є багато м'ясних продуктів. Так, ось наші хлопці зараз розкажуть на ціни за м'ясо. Доброго дня!
сто двадцять, добрий.
А скажіть ціну на м'ясо?
Е, м'ясо як зараз, сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят, е, лопатка сто сімдесят, тоді філейка двісті сорок, ще є двісті сорок і ще сало по п'ятдесят.
Ось таке сало по п'ятдесят, але смалене соломою.
По п'ятдесят, так.
Гарного продажу вам, до побачення, щасливо.
Дякуємо, гарного дня.
Так, що далі? Є картоплі теж багато навезли, бачу, сітками продають, можна придбати. Скільки зелена цибуля?
двадцять.
двадцять гривень сто грамів. Понятно. А картопля сітками?
А є всяка, є по п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Всяка є.
В залежності від розміру.
Так.
Зрозуміло. І від сорту, від смакових якостей. <laughs> Правильно. Ось теж дуже багато м'ясних продуктів. Бачу, дуже гарний фарш. А скільки коштує фарш?
сто п'ятдесят.
А ковбаса така гарна? По двісті. Дуже гарна м'ясна ковбаса. Все свіже, дивіться, навіть он прям свіжесеньке-свіжесеньке. А скільки коштує печінка?
вісімдесят.
Ось по вісімдесят гривень. Дуже все гарне тут у цих господарів. А ще скажіть, домашні яйця по чому?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. Трішечки впала ціна на яйця, я вам скажу, уже трішки менша ціна. Добрий день. Скільки яйця? По вісімдесят. А кури?
сто вісімдесят.
Ага, сто вісімдесят за кілограм. Ну, хороше у вас все гарне таке. Тушоночка сто сорок п'ять. Гарного продажу. Щасливо. Так, що ще у нас сьогодні є, подивимося на ринку. Ринок насичений, але чомусь людей небагато. Ось бачу, є теж мандарини сімдесят п'ять гривень. Картопля теж привезли. Ось такі, я б сказала, ціни практично не змінилися за минулий тиждень. Зараз пройдемось далі, щоб подивитися, що в нас сьогодні ще цікавого. Добрий день! Ось, бачу, капусточка пекінка сорок п'ять, така капусточка тридцять.
Морквочка двадцять гривень, бурячок двадцять гривень і цибуля двадцять гривень. Квашені огірки, баночка, ось ця скільки коштує?
сто гривень за відречу.
Угу, сто гривень. А квашена капуста?
Квашена капуста шістдесят гривень за кіло.
шістдесят гривень. В принципі, як і минулого разу. А ось ці білі гарбузкові семічки, насіння двадцять гривень, недорого.
Е, Насіння гарбузове двадцять гривень за стакан.
А горіхи лущині?
Е, Так само двадцять гривень за стакан.
двадцять гривень. Щось сьогодні базар, людей мало, правда?
Е, Таке є.
Щось всі продавці наїхали, а покупців мало.
Можливо, ще остали, є остатки з різдва.
А, напевно, напевно. Все, гарного продажу, щасливо вам. Так, далі бачимо, що є ще багато зелені продають. Зараз запитаємо, по скільки це зелень. Купують люди зелень. А скільки укроп?
Буде сімдесят один.
тридцять п'ять гривень.
Добренько.
тридцять п'ять гривень укроп сто грам коштує. Так, далі дивимося, бачу, кролик є. А кролик скільки?
двісті тридцять.
двісті тридцять. Свіжий, свіжий, ну дуже гарний. А оці індики скільки коштують?
двісті п'ятдесят.
Кілограм. Ну, хороші, хороші. Гарного продажу. Так, я сказала би, що дуже багато є птиці на ринку, але ціни, я вам скажу, не низькі. А напишіть, будь ласка, які ціни на птицю у ваших містах. Так, бачу господині мед, вона десь відійшла по дев'яносто, напевно, гривень. І бачу, що в неї, як завжди, молочко у банці. Це дуже-дуже гарний показник. Так, далі дивимося. Бачите, практично, практично немає багато людей. Ось. Добрий день.
Добрий день.
Часничок коштує десять гривень. Три штуки?
Ну, чотири положи.
А, дуже гарна, гарна ціна. А ось ця сушка, баночка.
двадцять.
двадцять гривень. Теж така хороша у вас сушка. І горішки.
Ну, це з таких хороших яблук, то й сушка хороша.
Горішки налущили. Молодець, господиня. <laughs> Всього гарного дня. Ось таки бачу, птиці народ навіз, правда?
Дякую вам. Ну, тут інший продавець.
Ну, я зрозуміла, але так просто кажу, що в цьому році птиці багато.
Це її домашній.
Ну, але знаєте, ціна не низька на птицю.
сто вісімдесят за кілограм.
Ну, так, не низька. Якщо взяти, що там буде десь кілограмів два, то трошки, трошки на раз виходить багато. Так, далі дивимося, що в нас сьогодні ще є на ринку. І, друзі, не нагадую вам, що на нашому каналі є посилання на банку або картка Монобанку для тих, хто хоче підтримати наш канал. Ми будемо раді навіть і невеликому донату. А ми далі з вами продовжуємо наш огляд. Зараз запитаємо ще ціну на мед. Доброго дня вам! І з наступаючим Новим роком!
Дякую.
Що у вас ціна по меду, розкажіть трохи.
За баночку півлітрову.
Півлітрова сто гривень.
сто гривень коштує.
двісті п'ятдесят грам п'ятдесят гривень.
Угу.
Літра сто сімдесят.
Літра сто сімдесят. Але бачу, у вас вибір дуже-дуже великий є меду. Є будь-якого на любий смак і, і гаманець, скажімо так.
У нас перевозна пасіка, і ми переїжджаємо просто с- на, по полям їздимо.
А, тобто ви збираєте різні різні ціни. Ну, молодці. Свічечки ваші, бачу, ще є.
Ну да.
Хороші такі свічечки. Гарні. Витвори мистецтва, скажімо так.
На жаль, тільки от нема ніяк, ніякі ні йолочки, нічого.
А забрали, так?
А не було ще с- на свято, то ми да, ту суботу забрали, а це
Все, ясно. Ось такі дуже гарні є свічечки, можна підходити і купувати, бо господарі дуже-дуже гарні. Це витвір мистецтва, можна поставити на свято, запалити і насолоджуватися ароматом натурального запаху воску. Так, зараз ще підійдемо до пана Миколи, подивимося. Так, бачу, як завжди в нього є фреш. Гарбузовий так само шістдесят гривень, ціна написана.
Хочу дам, хочу не дам.
Добрий день вам. Так, молочко. А яка ціна у вас на молочко за банку?
тридцять п'ять гривень літра.
Літра. Угу, зрозуміло. Є різні масла пана Миколи, ось такі. Можна підійти купити будь-які масла. Бачу, щось посушений кріп. Ціни невисокі, п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять.
Вон там написані є.
Так, я бачу. Ціни написані і навіть он, людина посушила кріп і приправи. А гарбуз так само п'ятнадцять.
Так само п'ятнадцять не піднімають.
Угу.
Такий час
Не піднімай. Ну так, так, ви молодець. Яблука у вас такі гарні. А по чому яблука?
е, по двадцять п'ять то айдерет і по десять маленький.
І по ці по десять. Все, гарного продажу, щасливо вам.
Щасливенько.
Так, що далі? Тут є так, також м'ясні продукти. Добрий день. Я підійду вас, розхвалю трошки сир. У вас козячий?
Козячий на сир, так.
Ну, похожий на пармезан. Дуже-дуже. Так, яка ціна, нагадайте? чотириста п'ятдесят. Ну, воно того варте, тому що кози зараз мало хто тримає. Сир гарний у вас. І смачний. Так, натуральний. Все, до побачення, щасливо вам. Так, що ще в нас є сьогодні на ринку? Тут підійдемо, глянемо. Бурячок двадцять гривень, морква двадцять п'ять, капусточка по тридцять. Трішечки піднялась ціна на капусту. Теж бачу, є кури. Пекінська капусточка коштує сорок п'ять гривень, а квашені огірки коштують сто гривень. Тут ось бачу м'ясні продукти є. Багато є сала. Продається гарне сало.
Так, продавця десь нема запитати за ціну. А скільки сало ваше?
Від п'ятдесяти, таке, таке сто, сто двадцять,
Угу. Угу. А бочок?
бочок сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят. А ребра?
е, ребра сто п'ятдесят також,
Ребра також сто п'ятдесят. А м'якоть?
е, м'ясо, таке м'ясо сто п'ятдесят, філеєчка і ще є двісті.
Шия двісті, а філеєчка сто п'ятдесят.
Домашнє, трохи кормили картопля робиться.
Домашнє у вас, так, бачу, бачу. Всього гарного продажу. Так, що тут ще є сьогодні? Зараз ми з вами переглянемо. В принципі, основну групу товарів ми подивилися. І зараз ще пройдемося трішки, щоб оглянути, що тут ще такого є. На виході з ринку є свіжа риба, продають, як завжди, тут стоять. Гляньте, яка велика, свіжа. Скільки коштує риба?
Так як цього разу ви мене питалися.
Ну, ще раз запитаю.
сто десять, сто десять за кілограм.
сто десять гривень за кілограм коштує ось така гарна свіжа риба, велика і свіжа. На виході з ринку теж продовжується трошки ринок. Теж он стоять люди з тими самими харчами. Картопля, кутя, бачу, є. А скільки коштує кутя, стакан?
десять.
десять гривень. Ось до свята, хто любить кутю, можна прийти і купити. Уже зварена і готова. Ось тут таке ж. Також бачу, є батат, десь немає продавщині.
Ви щось хотіли?
А запитати, скільки коштує батат?
Сто
А, сто гривень за кілограм.
кілограм, да.
Зрозуміло, дякую. А кутя скільки?
десять гривень.
А мак?
тридцять.
тридцять гривень цей стаканчик. А бачу, у вас кролик є.
Так.
А яка ціна кролика?
п'ятсот двадцять.
За весь кролик п'ятсот двадцять гривень. А це кури ще, так?
Так.
А кури?
Курочки є по двісті двадцять і триста вісімдесят.
В залежності від ваги. Ага, дякую вам. Так, все, що ще є. Домашня випічка, домашні. А скільки такі булки домашні?
Є з вишнями, з малиною і з листами по двадцять п'ять гривень.
По двадцять п'ять коштує випічка. Зрозуміло, дякую.
Картопляна кішка є.
Тут, як завжди, бакалійні товари продають. Так, що тут у нас далі ще є? Друзі, нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати. Таким чином, своїми коментами ви підтримуєте наш канал. Так, проходимо далі і будемо потрошечки уже завершувати наш огляд ринку. Всім приємного перегляду, всім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me thunder.